Amazon таємно випустив календарі Advent Lego у продажу напередодні найвищих днів Великої угоди, а тепер ціни починаються від двадцяти п'яти доларів. Попередня лихоманка, чому календарі Advent Lego – це не просто іграшка, а інвестиція в сімейне щастя. Жовтень вже на порозі, і разом із ним святковий сезон невблаганно підкрадається. Так, я знаю, це звучить як паніка, але будьмо чесними, планування святкових сюрпризів та створення атмосфери магії – це не обов'язок, а можливість. І якщо ви, як і я, цінуєте моменти сімейної єдності та маленьких радощів, тепер настав час звернути увагу на щось спеціально лівового календарі. Я пам'ятаю, як у дитинстві я сам з нетерпінням чекав грудня, щоб порушити обкладинку з наступного календаря. Це був не просто подарунок, а цілий ритуал, передвісник свята, який наповнив будинок почуттям очікування та магії. І хоча я вже дорослий, я все ще відчуваю те саме трепет, коли бачу своїх дітей із палаючими очима, відкриває сусідні двері в календарі Лего. Чому календарі Advent Lego більше, ніж просто іграшка? В епоху цифрових технологій, коли діти витрачають все більше часу за екранами гаджетів, важливо створити для них можливості для розвитку уяви, тонких моторних навичок та творчого мислення. І календарі Advent Lego ідеально підходять для цієї мети. Щоденний творчий дзвінок, кожен день це новий сюрприз, нова міні-модель, яку потрібно зібрати. Це стимулює уяву і розвиває навички вирішення проблем. Сімейний час, асамблея моделей – це чудовий привід провести час із сім'єю, спілкуватися, змагатися, які збираються швидше. Колективне значення – багато моделей, що складають календарі, стають колекцією. Це мотивує дітей доглядати за своїми іграшками та цінувати їх. Створення святкової атмосфери. Календар Advent Lego – це не просто подарунок, він є частиною святкового декору. Він створює почуття магії та очікування свята. Які календарі Lego Advent слід придбати цього року? Цього року Lego пропонує широкий вибір календарів Advent для кожного смаку та гаманця. Ось кілька варіантів, які я рекомендую. Lego Зоряні війни календар Адвенту для шанувальників зоряних воєн це просто обов'язково. У календарі представлені мініфігури улюблених персонажів, невеликих моделей космічного корабля та інших сюрпризів із всесвіту Зоряні війни. Лего Гаррі Поттер календар Адвенту. Якщо ваша дитина є фанатом Гаррі Поттера, то цей календар буде для нього справжнім подарунком. У ньому ви можете знайти мініфігури героїв, моделі замку Хогвартс та інших атрибутів магічного світу. Лего Майнкрафт календар Адвенту. Для любителів Майнкрафт цей календар буде чудовим доповненням до їх колекції.
У ньому ви можете знайти мініфігури персонажів, інструментів та інших предметів із світу Майнкрафт. Календар Адвенту Lego. Якщо ваша дитина захоплюється міським транспортом та будівництвом, то цей календар буде для нього чудовим подарунком. У ньому ви можете знайти мініфігури мешканців міста, автомобілів, будівель та інших атрибутів міського життя. Де купити календарі Advent Calendars за вигідною ціною? Напередодні святкового сезону багато магазинів проводять акції та продажі. Тепер, коли Amazon та Walmart пропонують ранні знижки, це чудова можливість придбати календарі Lego Advent за вигідною ціною. Я рекомендую не відкладати покупку на потім, оскільки найпопулярніші моделі швидко розбираються. Мій особистий досвід та поради. Я помітив, що діти найбільше люблять, коли батьки беруть активну участь у процесі складання моделей. Не соромтеся допомогти їм, особливо якщо вони ще невеликі. Разом ви можете придумати історії про персонажів, які живуть у цих міні-моделях. Це не тільки зміцнить ваші сімейні зв'язки, але й дасть незабутні моменти радості та розваг. Ще одна порада: після того, як календар Адвенту повністю розкрито, не поспішайте викидати його. Використовуйте міні-моделі та фігури, щоб створити власні ігрові сцени та історії. Це поширить задоволення від подарунка і дозволить дітям розвивати свою уяву. Висновок. Календарі Advent Lego – це не просто іграшка, це інвестиція в сімейне щастя. Вони дають дітям радість і хвилювання, стимулюють своє творче мислення та розвивають прекрасні рухові навички. Не пропустіть можливість дати своїм дітям незабутні моменти радості та розваг в очікуванні святкового сезону. Пам'ятайте, що найціннішими подарунками є ті, які дають емоції та зміцнюють сімейні зв'язки. Почніть пошук зараз, поки не стане занадто пізно.